І всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати тупі отзывы в Play Market по FlexicX Car Crash. Да. Ну, перше, мені треба. Хочу я вам прочитати свій відгук. Ну що, читаю. Ця гра класна, но, будь ласка, зробіть ушкодження двигуна, пошкодження приводу, зробіть різну підвіску у машин, нібито коли граєш за пікап, то підвіска м'яка, а якщо за легковик, то підвіска тверда. Буду дуже радий, якщо хоча б щось з перерахованого ви додасте. А так, я дуже люблю цю гру і готовий чекати на оновлення. Зараз ви чули мій відгук. 72 людини вважають його корисним. Що, погнали? Перший відгук від Сергія. Вилітає. Ну, тут я не знаю, наскільки в нього слабий телефон. Ну, то есть телефон, щоб в нього вилітала гра. Ну, просто не знаю, <laughs> що говорити тут. Другий відгук у нас від цього челіка. Імба. А тоді чого ти поставив одну зірку? Ну, добре. Сьогодні в випуску багато таких тупих отзивів. А зараз не крінжуйте, бо я буду озвучувати русский відгук. Ну так. Андрей С. Игра норм, но с этим обновлением, чтобы играть, нужен интернет. Ужас. Если ты, например, в самолете летите и вам надо включать интернет, исправляйте! Ну, тут я питався, як можна нормальніше його виправити чи що. Але, ну, жалуватись за те, що для цієї ігри зробили доступ тільки з інтернетом тепер. Ну, це якось тупо. І то, хто буде грати в ігри в самольоті? Спасіть мене від кринжу, БЖ. А де той відгук? Зараз десь має бути відгук. Управління говно! Наверно, він мав на увазі то, що, типа, камеру, типа, тепер неудобно рухати. Ну да, мені теж було неудобно рухати камеру, коли випустили це обновлення, де випустили grid map і так далі. Ну стоїть лише неділю пограти, і все, ти привикнеш. Так що, будь ласка, не робіть такі відгуки, а то у мене криша поїде. <laughs> Останній відгук.
Володимир Шафран. Реклама помойка. Ну, тут нічого сказати. А це був останній відгук. Ну що, ось ми і закінчили це відео. Потім я буду знову збирати відгуки, тільки по другим іграм. Якщо вам це понравилось, то не соромтеся, жміть лайк. І думаю, нове відео буде про тупі відгуки в Роблоксі. І дякую тобі за перегляд, мій глядач. Ну і всім дякую, і всім па-па-па-па!